Житомирщина продовжує робити усе, щоб область стала доступною для усіх. Днями представниця урядової уповноваженої з прав осіб з інвалідністю в Житомирській ОВА перевірила на безбар'єрність Семенівську територіальну громаду.
Побачили ті заклади, установи, де створений саме безперешкодний доступ в громаді, як люди можуть з інвалідністю, люди старшого віку, мами з візочками отримати послугу в даній громаді.
Моніторинг показав, що громада вже виконала значну роботу у напрямку безбар'єрності. Будівля сільської ради вже адаптована до маломобільних груп населення. Доступ до медичних послуг також відповідає нормам.
І нас більше всього здивувала ще амбулаторія, туалетна кімната, взагалі, що багато мешканців з міста Бердичева перейшли саме отримувати медичні послуги саме в амбулаторії селища Семенівка. І це вже є великим прикладом, тому що тут є зручно і комфортно.
Керівниця Центру надання соціальних послуг розповіла, що їхній заклад також став доступнішим.
Рік назад всі працівники соціальної служби пройшли навчання по безбар'єрності, і ми зрозуміли, що Семенівську громаду потрібно розбудовувати, будувати в ній безбар'єрне середовище, особливо враховуючи на те, що ми чекаємо ветеранів, які скоро прийдуть. Ми маємо вже ветеранів, які тут є серед нас, і надавати соціальних послуги їм вкрай важко, саме, власне, із-за того, що недоступні будівлі.
Під час аудиту експерти надали практичні рекомендації щодо створення безбар'єрного простору, тож місцеві органи влади намагатимуться робити усе необхідне, щоб усім мешканцям громади було якомога комфортніше.
Нещодавно стартувала програма «Національний кешбек», до якої активно долучаються і підприємництво Житомирщини.
Ця програма спрямована на підтримку наших громадян та національних виробників, яка дозволить кожному отримувати вигоду при купівлі українських товарів. Загалом 23 підприємства нашої області вже стали учасниками цієї важливої ініціативи.
Щоб стати учасником програми, у застосунку «Дія» серед переліку сервісів знаходите послугу «Національний кешбек», після чого натискаєте віконце «Відкрити чергу для виплат». Далі обираєте банк, на який будуть надходити заощаджені кошти. Кешбек можна отримати, придбавши продукт з позначкою «Зроблено в Україні» у магазинах, які беруть участь у програмі. Після цього на ваш особистий рахунок повернеться 10% від суми придбання, які можна використати до січня 2025 року.
Їх можна використовувати для оплати важливих послуг: комунальних платежів, транспорту, лікування, мобільного зв'язку, занять спортом або відвідування кіно.
Також є можливість передати ці кошти на підтримку Збройних сил України або інвестувати у військові облігації.
Максимально за місяць можна отримати 3 тисячі гривень компенсації. Житомирянка Оксана вже впродовж 2 місяців користується програмою «Національний кешбек».
За минулий місяць в мене накопичилось 46 гривень, а в цьому місяці я набрала вже 88 гривень. Я планую заплатити за інтернет. <laughs> Зазвичай я купую продукти щоденного користування: це хліб, цукор, молоко. Ну, сьогодні в мене свято, то я купила тортик.
Якщо ви не знаєте, чи нарахується кешбек за певний товар, це можна перевірити, відсканувавши його штрих-код за допомогою застосунку «Дія». Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Вже з'являється. На перший склад падає наголос у слові час. 28-й ліцей. І це є правильна відповідь. 1 бал команді ліцею номер 28. Вітаємо.
У Житомирі провели міський інтелектуальний конкурс «Я люблю українську» серед учнів 10 класів. У мовознавчому змаганні участь взяли понад 20 команд.
Все, що пов'язане з українською мовою, особливо в наш час, в час війни, дуже актуально і дуже важливо. Тому ми покажемо цим, діти, учні покажуть нашим ворогам, що ми їх не боїмося.
Організатори розповідають, теми конкурсу не виходили за межі шкільної програми для учнів закладів загальносередньої освіти.
Вони можуть стосуватися як правопису слів, як фонетики, як слововжитку, тобто правильного вживання слова, що сьогодні дуже актуально, правильної побудови речень, словосполучень, ну і, звичайно, що важливо, це розуміння лексичного значення слів.
Серед конкурсантів учениця ліцею номер 8 міста Житомир Поліна Дев'ятко. Дівчина розповідає, її команда до змагань готувалася наполегливо, тож впевнена в перемозі.
Настрій серйозний. Ну, надіємось на перемогу, зробимо все і все. Готувалися один клас, готувалися і все, що знаємо, те і зробимо.
А ось Марічка з ліцею номер 4 каже, на жеребкуванні витягнула сильних суперників, тож чи вдасться здобути перемогу, не знає, але впевнена, що її команда зробить усе, аби здобути перемогу.
Ми постараємося, але якщо програємо, то це не буде якби погано, бо це сильна команда, якби це науковий ліцей, профільна українська мова. А ми стараємо, будемо старатися, але якщо ми переможемо, то це буде дуже круто, я вважаю. Гадаю, у мене та в нашої команди є шанси.
Такі мовознавчі конкурси допомагають молоді розвинути командні навички та перевірити свої знання української мови, кажуть організатори.
Кажуть, що без знання історії неможливо будувати майбутнє. Ми вирішили запитати житомирян, чи важливо знати минуле та чи впливає воно на наше сьогодення.
Звичайно, важливі, тому що в теперішній час історія – це взагалі, мені здається, має бути на першому місці. Зараз це дуже важливо.
Хто забуває історію, потім погано кінчається. Треба знати історію, щоб не повертатися Як то кажуть, на круги своя.
Ну і думаю, потрібно знати, що відбувалося вообще в світі до нас, все, що було, як ми прийшли до того, що зараз.
Ми історії своєї не знали. І кінець кінцем треба вже нам її вчити. Звісно, не задоволені тим, що нас так дурили всі ці роки.
Дуже важливо. Важливо знати свою історію. Особливо тема за Голодомор, який був, чому знищувалась наша нація. І зараз і молодь, особливо молодь, і я, от як уже людина, якій 50+, дуже би хотіла би знати.
Так, звичайно, я вважаю, що знання історії важливі, особливо зараз ми це відчули дуже гостро, наскільки знання історії важливі. Тому без знання історії я вважаю, що ми не зможемо просто зберегти нашу ідентичність.
В цілому обов'язково, щоб людина знала, звідки її корні, як воно живе, де воно взялось, і кого поважати, кого любити, кого ненавидіти.
Важливо.
А чому?
А тому що той, хто не знає історію, не має майбутнього.